Не встигли ще оговтатися від скандального законопроекту про мобілізацію, як у Верховній Раді розглянули законопроект про мобілізацію засуджених. Всім привіт! Я Аня, і з вами журналісти «Медіакор» проти корупції. Під начебто посиленням мобілізації законопроект фактично дозволить легалізувати ухилення від визначеного судом вироку у вигляді позбавлення волі.
А что, так можно было, что ли?
А надалі, завдяки корупційним схемам, взагалі ухиленню від військової служби.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Зараз про це розповімо вам детальніше. А ви, в свою чергу, не забувайте підтримувати нас вподобайками та підписками на канал. Також зараз є активний збір для допомоги зе ес у. Реквізити в першому закріпленому коментарі. Правоохоронний комітет на закритому засіданні погодив для голосування законопроект, який дозволить корупціонерам та іншим злочинцям замість позбавлення волі проходити службу у Збройних силах України. Законопроект підтримав двісті вісімдесят один нардеп.
І в цей момент холодильник порожній може перемогти телевізор.
Зараз, як бачимо, даний законопроект подано більше для відмазування деяких народних депутатів, які отримали підозри у корупційних злочинах та справи яких розглядаються у Вищому антикорупційному суді. Наприклад, Ярослав Дубневич,
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
якого обвинувачують у незаконному заволодінні дев'яноста мільйонів гривень з Укрзалізниці. Також він є підозрюваним у справі, яка стосується заволодінням газу на суму понад два мільярда гривень. Дубневич перебуває у розшуку. Анатолій Гунько, якого обвинувачують в отриманні вісімдесяти п'яти тисяч доларів за допомогу приватному підприємцю. Сергій Шахов, якого звинувачують у приховуванні майна на вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Я понимаю, что обманули очень многих.
Людмила Марченко, яка звинувачується в отриманні одинадцяти тисяч доларів за сприяння із внесенням чоловіків у систему «Шлях». Олександр Маріковський, якого звинувачують у недостовірному декларуванні криптовалюти на двадцять п'ять мільйонів гривень.
Як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Очікуємо, що до другого читання законопроект мають доопрацювати, врахувавши зауваження антикорупційного комітету. Автори законопроекту очікують, що його схвалення забезпечить створення додаткових можливостей комплектування Збройних сил України та інших військових формувань, а також надасть додаткову мотивацію засудженим особам до виправлення та виконання обов'язків з відсіччю збройної агресії проти України. Окрім звільнення корупціонерів з-під варти, законопроект про звільнення засуджених викликає інші занепокоєння серед населення. Існує побоювання, що засуджені, які були мобілізовані, можуть продовжувати свою злочинну діяльність.
Ну нахер.
Отец.
Також включення засуджених до лав Збройних сил України може підірвати довіру серед населення до армії. Цей законопроект вимагає ретельного розгляду та обговорення, щоб забезпечити, що будь-які зміни до законодавства враховують потреби як оборони країни, так і права на благополуччя всіх громадян. Очікуємо ваші думки про це в коментарях.
Времени нету. Недели, у нас время идет на сутки, максимум недели.
Яким же чином буде відбуватися мобілізація? В першу чергу засуджений має подати заяву про бажання проходити військову службу до установи, де відбуває покарання. Після цього пройти медогляд у в'язниці і вже потім його дані направлять до Т Ц К, де військова частина буде розглядати можливість його мобілізації.
Что человек сделал, вот, и можно от него ожидать, что...
Після рішення Т Ц К відбудеться військово-лікарська комісія, і лише за умови, що психічно-фізіологічний стан в нормі,
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші.
його заява з пакетом документів буде направлена до суду.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
Якщо рішення суду буде позитивним, Нацгвардія доставляє засудженого до Т Ц К, де формують відповідні спеціалізовані підрозділи. Адміністративний нагляд за такими звільненими здійснюватиметься командиром військової частини.
И те, кто говорят, что они ничего не решают, от их выбора ничего не зависит, они правы.
Також їх будуть брати на окремий військовий облік. Водночас закон не містить жодних даних, де саме територіально зможуть проходити військову службу такі мобілізовані.